Стамбульський гамбіт скасовується. Ніхто не захотів в дебюті ризикувати для перемоги в майбутньому. Всі намагаються вичекати для того, щоб перемогти. І Трамп, і Сі. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, будемо обговорювати і будемо знати більше. Так от, сьогодні сталася цікава подія. Я розказував взагалі, що відбувається в цій грі в попередньому відео, відео подивіться, будь ласка. А сьогодні сталася така історія, що не домовилися про російську нафту Китай і Сполучені Штати. Китай відмовився припиняти купувати російську нафту, хоча санкції, які збираються через десять чи вже через дев'ять днів вводити Трамп, саме стосуються не Росії, а тих, хто буде купувати в нього нафту, передусім Китая. Чим це може бути викликано? Дивіться, вже є поступки Трампа Китаю. Ну, це традиційно, він завжди поступається тих, кого хоче уламати, кому заговорює зуби, і щодо кого у нього є плани. Згадайте про Путіна, скільки він йому всього робив, обіцяв, а потім, зрештою, розвів руками. В даному випадку гра виглядає так. Він хоче переконати грати з собою в е, е, спільну гру Сі. Чи, чи можливо це? Чи станеться це? Якщо я був на сто відсотків впевнений, що спільної гри з Путіним не буде, і Трамп поміняє свою позицію, я це говорив ще на початку року, коли прогнозував цей рік, то що до Сі, тут я не настільки впевнений. Сі такий хлопець, що може погодитись, може частково погодитись, може дуже довго грати, потім перестати грати. Сі більш, як би сказати, гнучкий і більш людина, яка більш тонко дивиться на речі, ніж Путін. У Путіна все або чорне, або біле, або пан, або пропав. І він е, більше думає про те, як виграти сьогодні, як сьогодні досягнути результата. А Сі традиційно для людей Сходу думає про майбутнє, і тому він не поспішає е, розігрувати гамбіт, він не поспішає приносити жертви, бо він грає чорними. Хто грає в шахи, знає, що е, перемагати е, має той, у кого білі, а той, у кого чорні, мають перемагати в наступній партії, коли він буде грати білими. Тому одні е, прагнуть виграти е, партію, а інші звести в ній в нічию. От зараз, мені здається, якраз та історія, коли е, Сін не намагається виграти цю партію, він намагається потягнути час і намагається звести її в нічию для того, щоб в наступній партії, а не в цій, виграти, коли буде грати білими. Щоправда, треба віддати належне, Китай ніколи не грає білими. Вони завжди грають чорними, особливо коли йдеться про серйозні ігри. Так от, Китай відмовився скорочувати обсяги продажу купівлі російської нафти. Він, можливо, і готовий таємно, потихеньку зменшувати обсяги, підігруючи Трампу, який ось продовжив на дев'яносто днів ще перехідний період саме для Китая. Президента Тайлан, Тайваню не пустили своїм літаком сісти в Сполучених Штатах, теж така гра. Тобто це все можливо, але в тому та річ, що якщо Сі може грати в таку довгу гру зараз, то Трамп не може. У Трампа десять днів, тобто дев'ять днів залишилося. І після цих дев'яти днів він повинен, повинен вводити якісь вторичні санкції проти когось. Ну не може ж він проти Індії ввести санкції, проти інших ввести, а проти Китаю не ввести. Ні, ну він то може, але це буде виглядати дуже смішно. Я передбачаю, що так і станеться, що він скаже, що ми проти Китая в санкції введемо трохи пізніше, коли закінчиться наступний тур перемовин. А наступний тур перемовин буде там, умовно кажучи, через одинадцять днів після цих днів, які є сьогодні. Тобто вийде за рамки. Але все одно у нього немає шансу продовжити цю гру до зустрічі Сі і Путіна. Тобто це повинно статися раніше. Таким чином, можна говорити так на сьогоднішній день. Китай не пішов на зустріч Трампу, так само, як на зустріч Трампу не пішов і Путін. Зараз Трамп заявив, що китайці просяться про особисту зустріч, що, можливо, у нього буде зустріч з Сі і все таке, але давайте згадаємо, це вже не перша його така заява, що йому дзвонять китайці і про щось просять, не перша заява в цій каденції, не перша заява в попередніх каденціях. Він завжди дуже любить розказувати, що йому хтось дзвонив і щось просив. А потім китайці це спростовують. Якщо китайці це спростують і цього разу, це буде дуже суттєвим показником того, що Китай не націлений на компроміс. І коли ми вчора, чи вірніше сьогодні зранку розглядали варіант, як може розглядатися компроміс між Китаєм і Сполученими Штатами, то сьогодні можна говорити прямо, що якщо такого компромісу не буде, то це перетворює лінію Захід, вісь зла в більш жорстку конструкцію. І тоді Трампу треба шукати інші способи вирішення цієї констру... проблеми, тому що е, перший пункт, який у нього був, це домовитися з Путіним проти Сі. Тепер у нього варіант домовитися з Сі проти Путіна, але й швидше за все йому доведеться грати гру І проти Путіна, і проти Сі. Ну, власне кажучи, як це і відбувалось е, в часи Байдена. І така історія, я впевнений, що не дуже подобається самому Трампу, йому хотілося б поділити і володарювати, але цілком можливо, що інтереси Китая стосовно Росії значно сильніші, ніж це видавалося нам до цього, і тоді швидко припинити війну чи добитися якогось компромісу не вдасться. А що вдасться? Вдасться перейти на більш відверту підтримку Заходу і України, тому що на сьогоднішній день економічні перестороги підтримки України і Європи припинені, і єдина складність, яка існує на даний момент, це Зеленський, який, розуміючи важливість ролі України в даний момент, він загострює свої стосунки з Заходом, і Заходу треба вирішити, чи він буде терпіти Україну недемократичну, яка рухається як Росія в такому напрямку, а потім проводити силові чи дружні, чи якісь іще зміни в Україні, чи зразу відмовитися від глобальної підтримки України, чи зменшити підтримку України для того, щоб спровокувати позитивні зміни в Україні. Чи погодиться на ці позитивні зміни Зеленський? Я сумніваюся, тому що влада Зеленського не утримається, якщо НАБУ буде бити по стовпам цієї влади. Ну, це абсолютно зрозуміло. А якщо Європа відмовиться нас підтримувати і перестане фінансувати, якщо говорити про ці п'ятдесят мільярдів, то тоді у нас будуть великі проблеми з фінансуванням всього, що тільки можливо, включаючи там пенсії і так далі. І це теж буде серйозною кризою для нинішньої влади, хоч і для всієї України. Але тоді що буде говорити Зеленський? Я не винен, це не я, це Захід, значить, не дає нам грошей, і вони нам не допомагають, ми їх захищаємо від Путіна. Але Україна, яка стає не демократією, вона не має такої цінності для Заходу, як Україна, яка хоче бути демократією. Тому що Захід – це не географія, а Захід – це ідеологія. Коли ми говоримо Схід-Захід, ми не говоримо про те, що ці країни знаходяться на Заході, то вони, значить, на Заходу якісь інші. Вони не тому інші, що на Заході, тому що вони демократії. Так само Росія, вона ж не на Сході, по великому рахунку, вона на півночі, і вони завжди говорять, що це північ, південь, але насправді е, у них немає демократії, тому вони ніякі не, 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 не північ, а вони є південь. Отака історія. Так що стежимо за подіями далі. Підписуйтесь на мій канал. <laughs> До, до зустрічі. Слава Україні!